Україна ж, Євросоюз і США готують спільний мирний план. Як повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак, це буде єдиний документ, і якихось альтернативних планів від окремих країн не існує. Зазначив, що президенти Володимир Зеленський і Дональд Трамп, а також європейські лідери однаково вважають, що будь-які переговори мають початися і починатися саме з припинення вогню. Тим часом ЄС розглядає можливість реформувати процедуру вступу нових членів. І це може пришвидшити інтеграцію України, таке пише видання «Politico» з посиланням на дипломатичні джерела. Пропонують, зокрема, щоб нові країни приєднувалися до Євросоюзу спершу без права голосу. Ідея полягає в тому, що нові члени зможуть користуватися більшістю переваг ЄС, але отримують повні права лише після проведення ключових реформ. Очікується, що таке нововведення може зробити більш гнучкою позицію, зокрема, Угорщини. Тут в контексті ключових реформ здається, що все ж таки не від нас вже все залежить, тому що двадцять п'ятий рік був показовим в контексті доведення нашого законодавства і стандартів до європейського, і ми про це неодноразово в ефірі говорили. Тут більше все ж таки питання до представників Угорщини, ну, влади мається на увазі, тим паче на тлі от формування такої собі нової коаліції, антиукраїнської, точніше, те, що Орбан пропонував ще минулого тижня, значить, і Словаччині, там, і Чехії, можливо, там ще Польщі пропонуватимуть в подальшому або іншим країнам формувати якусь таку вісь. <laughs> Оце більше відіграє роль нашого гальмування євроінтеграції. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, долучається до ефіру. Євгенія, вітаю вас.
Вітаю, доброго ранку.
Як би ви прокоментували взагалі цю ідею? Вона, до речі, не нова. Ще влітку ми обговорювали, та й з вами, напевно, обговорювали ситуацію з вступом тих чи інших країн, от, зокрема України, Молдови, можливо, до Європейського Союзу, щоб змінився підхід, щоб це було не одностайне голосування, наприклад, а голосування більшістю. Тепер же є інші процеду... пропозиції. Європейський Союз розглядає можливість реформування процедури для нових членів, зокрема, з обмеженими правами, наприклад, про це пише Politico. Як би ви прокоментували таку ініціативу?
Ну, Україна все-таки прагне до повного членства, до таких самих прав, які, які є в інших членів Європейського Союзу. І водночас ми ж виконуємо всі вимоги, так, ну, рухаємося та, на цьому шляху, бо принаймні ми точно до кінця року будемо готові до відкриття усіх шести кластерів. Після того, знову ж таки, має бути суттєва робота і перевірка на те, щоб ці кластери закрити, і тоді повноцінний вступ. А президентка Молдови вже заявила, що, наприклад, Молдова не підтримує і не хоче вступу до Європейського Союзу із такими обмеженими правами. Ну, звичайно, що Україна також не хоче якихось сурогатів, так? А безумовно, ми і до повноцінного вступу до Європейського Союзу хочемо, наприклад, користуватися якимись перевагами вільного ринку. Для цього і Підписуємо всі ці торгівельні угоди з Європейським Союзом, щоб мати можливість торгувати з Європейським Союзом на якомога кращих в, в умовах. Що стосується зміни правил, дійсно така була, щоб не приймати рішення одностайно, така ідея була у пана Кошту, який зараз президент Євроради. Але, знову ж таки, щоб це рішення прийняти, має бути євро... одностайність, а відомо, яка країна буде це блокувати. Тому все-таки це має бути рішення всередині Європейського Союзу, як зняти оце штучне право вето з боку Угорщини, яка водночас отримує бюджети з Європейського Союзу.
Угу.
Хоча Орбан побудував всю свою кампанію, зараз тривають, триває кампанія до парламентських виборів, які відбудуться на початку наступного року, і ем, Орбан будує всю свою кампанію на антиєвропейській риториці, антибрюссельській і, на жаль, на антиукраїнській.
Пані, пані Євгенії, але давайте не забувати про те, що будь-які такі випади Орбана, вони е, зупинялися на тому моменті, коли офіційний Брюссель знову ж таки пригальмовував фінансування е, Угорщини, а потім ці питання всі вирішувалися. Тобто гроші вирішують для офіційного Будапешта. Але давайте ще, от у нас півтори хвилинки є, теж важливому питанню приділимо увагу. І з понеділка в Копенгагені стартує зустріч міністрів культури Є С, де будуть обговорювати фінансову підтримку Українського фонду культурної спадщини. Е, що ми очікуємо від цієї зустрічі конкретно?
Ну, ми очікуємо перших коштів, або принаймні перших зобов'язань від країн-членів Європейського Союзу та країн-членів Великої Сімки щодо фінансування цього Українського фонду культурної спадщини. Що таке Український культ, фонд культурної спадщини? Це він буде зареєстрований в Бельгії і буде фактично спільно управлятись фондом Аліф і представниками української держави, але буде діяти за європейським законодавством, що дозволить європейським донорам передавати туди легше кошти. А кошти можна буде витрачати на, з одного боку, консервацію, реставрацію української культурної спадщини, підготовку реставраторів, а також на підтримку українських культурних креативних індустрій. Це дуже важливо з огляду на обмеженість фінансування в українському бюджеті, адже ну, наша культурна спадщина – це тепер частина національних стратегічних інтересів, як ми змінили в законодавстві, і частина, насправді, нацбезпеки.
Що ж, дякую вам за коментарі і можливість на головне долучитися до ефіру. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була гостею цій порі.